Цей будиночок з їжаками юна здолбунівчанка Аня Савчук склеїла зі скручених паперових смужок. Восьмикласниця робила його у вільний від навчання час протягом місяця. Коли їжаків відібрали для виставки у обласній бібліотеці, Аня анітрохи не чекала, що її назвуть кращою майстриною краю. Тепер дівчинка переконалася, що рішення вивчати мистецтво орігамі було правильним.
Переважно всі роботи, ідеї ми беремо з книг, але саме дану роботу ми взяли в інтернеті, дещо її вдосконалили, тому що, ну, вона була менш цікавою.
Під час відкриття експозиції три з половиною місяці тому журі назвало кращі, на їхню думку, роботи. Та потім організатори вирішили провести ще й народне голосування та вручити приз глядацьких симпатій. У підсумку відвідувачі високо оцінили декілька робіт, на які журі спочатку не звернуло уваги. Несподівано у лідери вирвалася лялька Барбі та кораблик із газет.
Було е, організовано е, таке голосування. Ті, хто відвідував виставку, вони е, відмічали найкращий виріб, який їм сподобався, і в урночку клали свої відгуки.
Через невисоку ціну на папір орігамі на Рівненщині стає все популярнішим, радіють представники Центру учнівської творчості. Аби задовольнити попит у головній книгозбірні краю, вони регулярно проводять майстер-класи. Лише у січні відбулося два таких заходи. Жителі краю відвідували їх сім'ями, кажуть у бібліотеці. До занять вдалося долучити не лише дітлахів, що займаються у різних гуртках, а й дорослих. Окремо вони відзначають вчителів, котрі привозили своїх учнів з різних куточків нашого краю.
Чи листівочки робимо, чи е, картини, е, чи е, от майстер-клас по орігамі в стилі народних традицій ми робили е, український віночок.
Наступного тижня у цій залі замість орігамі з'являться роботи на космічну тематику. Виставка «Космічні фантазії» на теренах області відбудеться вже в шістнадцяте. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».